Коли ми з братами готували назву проповіді, готували взагалі проповідь, то назву проповідь випала честь придумувати мені. Ну, напевно, саме тому з трьох братів і я перед вами. Як то кажуть, ініціатива карається. <clears throat> І обирався, коли я обирав назву, я керувався моєю улюбленою піснею, яку я почув вперше, коли був в таборі «Реверс». Це «Хто є я» пісня. І цікаво, що тоді я розумів це запитання зовсім по-іншому, ніж розумію зараз. Я його розумів як пряме звертання. Пряме звертання з запитанням, хто я такий? Ну, от, хто є я? Ким є я? І час йшов, і я мудрішав, і я тепер розумію зовсім по-іншому. Ну, я, чесно, був собі трошки розчарований, що мені стільки часу зайняло це зрозуміти. Бо я співав по одному, а виявилося, що означає воно зовсім інше. І зараз я вже розумію, що воно означає, що хто є я такий перед величним Богом? Хто є я такий перед величним Богом? В контексті порівняння мене і Бога. Хто є я такий? Хто є я, що провини і тягарі... Так, рік. Дякую. Я багато зрозумів про цю пісню. І саме тому я керувався, коли хотів розібрати справді, от, хто є питання проповіді, хто є я, справді керувався, називаючи цю проповідь назвою улюбленої пісні. І от, хто є я? Для чого взагалі мені розуміти, хто є я, хто я такий? Ну і логічне запитання, і логічна відповідь. Ну а як я можу бути корисним величному Богові, який є ідеальним, який є визначеним, який є незмінним, якщо я не знаю, хто я? Як я можу розбудовувати Царство Боже, якщо я не знаю, хто я, якщо я не знаю, куди направляти свої дари, якщо я не знаю, які в мене є ці дари? І для тих, хто впевнений у своєму покликанні, є також підбадьорення. Я хліб життя. Бог казав, я хліб життя. І тому ті всі, хто впевнений в своєму покликанні, ми мусимо також розуміти. Бог був впевнений, Бог знав, хто він. Коли казав апостолам, він казав, я хліб життя. І для того, щоб всі ті, хто навіть знаємо зараз покликання, ми розуміємо, що нам потрібно жити через нього. Ісус жив через нього, Ісус був хлібом життя.
І також підбадьорення бо для тих, хто впевнений у своєму покликанні. Надії Ізраїлева, Господи, посоромлені будуть усі ті, хто тебе залишає. Ті, що мене покидають, на піску будуть списані, бо вони покинули Господа джерело живої води. Підбадьорення просте. <coughs> Джерело живої води. Постійне оновлення за допомогою великого Бога, який є джерелом в оновлення в нашому покликанні, оновлення в баченні нашого покликання. І сьогодні я це запитання розбив на три пункти. Хто є я, я розбив на три пункти. Хто я в власних очах є, хто я у очах Бога і хто я без Бога. Розглянемо перший. Хай кожен перевіряє власне діло, тоді йому приноситимуть велику радість власні досягнення, а не порівнювання себе з іншими. Часто ми можемо дивитися на себе так, як дивляться інші на нас. Наше оточення дуже сильно нас формує. І формує метод оцінки того, як ми себе сприймаємо. Тобто певну формулу, як ми себе сприймаємо. Я назвав це парадоксом оцінювання. Є людина, яка успішна в роботі, в неї висока зарплатня, вона є щаслива, ця людина. В неї висока зарплатня, навіть більше, в неї зарплатня більша за середню зарплатню навколо в її знайомих, в її колі. Є інша людина, яка, якщо ви помітили різницю, відрізняється, яка має вищу зарплатню, але також успішна в роботі, висока зарплатня, і вона щаслива, ця людина є. І ось ці дві людини знайомляться, вони потрапляють в одне коло, вони спілкуються. І стаючи ближче один до одного, ці люди, ця перша людина, коли перебуває завжди з другою. Я зараз говорю про зарплатню як дуже абстрактну річ. Це можуть бути досягнення, навички, скіли. І ми люди, як люди грішні, ми схильні заздрити. І наступна та сама людина, перша, яка була щасливою, в неї залишається своя висока зарплатня, ті свої навички, свої вміння, свої дари. Вони залишаються, вони незмінні. Вона залишається успішна в своєму служінні, в своїй роботі, але через те, що вона спілкується або має в близькому колі оточення людину, яка є кращою за неї в якихось певних моментах, етапах, яка на наступному кроці за неї, вона це починає порівнювати. І бачите, що міняється в цієї людини? В чому різниця? Вона тут була щаслива.
Є класна фраза з моєї... Ну, я до цього можна навести цитату з моєї <clears throat> улюбленої, найбільш мотиваційної книги в Біблії. <clears throat> Хто вже здогадався? Еклезіаста. Також я побачив, що суперництво спонукує людей докладати багато зусиль і вправно працювати. Це теж марнота і гонитва за вітром. В Еклезіаста, насправді, більшість марнота і гонитва за вітром, але в цьому контексті ми можемо побачити, що говориться про суперництво. Не говориться як про таку роботу над собою, не говориться як про таку роботу над покращенням своїх дарів, над роботу над розкриванням своїх дарів, а саме про суперництво. І якраз ще одна фраза, яка мене, напевно, спонукала цей другий пункт в такому ключі розкрити, це порівняння, це вбивця радості досягнень. Порівняння – це вбивця радості досягнень. Тому що якщо ти порівнюєш свої невеликі кроки з кроками когось, хто набагато далі за тебе, ти вбиваєш радість своїх власних досягнень. В цьому є дві крайнощі, як я себе бачу. Є завищена самооцінка та занижена. Якраз та крайність, коли ми порівнюємо себе з кимось кращим і намагаємося достати цього етапу, кроку, на який ми ще навіть не зробили, це момент заниженої самооцінки. Ми не знаємо, скільки ця людина пройшла кроків, скільки ця людина мала випробувань в житті. І інша крайність – це завищена самооцінка. Коли я роблю все добре і мені все вдається, я можу перебувати у колі, у оточенні людей, ну, в яких не все йде гладко. І є ризик поставити себе вище, ніж за цих людей. Через те, що, ну, ми люди грішні і вважаємо себе зазвичай кращими за інших. І ось так ми можемо побачити, що людина дуже сильно прив'язується до статусу, до матеріальних речей, до фінансів, до визнання. І від їх змін, змін матеріальних речей, змін чогось насущного, ми не маємо миру в житті. Постійні зміни настрою. І ось чому важливий правильний погляд в житті. Тому, підсумовуючи перший пункт, я є картинкою, яку мені диктує до суспільства. Як я бачу Бога, як я бачу себе в власних очах, хто я в власних очах, я є картинкою, яку диктує мені суспільство.
Наступний пункт. Хто я в очах Бога? Зараз я перед тим сказав про правильний погляд. Важливо мати правильний погляд. А який погляд може бути правильним? Яким чином ми можемо правильно дивитися на себе? І якраз хто я у очах Бога, це і є правильний погляд. Є правильна форма погляду. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. Чоловік дивиться на зображення, зовнішній імідж, картинку. Те, про що я говорив в першому пункті, як ми себе бачимо. Ми картинка, яку диктує нам суспільство. Ми є картинкою. І також тут пише, що чоловік дивиться на цю картинку. Ми, люди, дивимося на цю картинку. Ми її сприймаємо перше, ми зчитуємо перше цю картинку, потім вже з часом ми досягаємо серця. А Господь одразу дивиться на серце. І я чув надзвичайно, надзвичайно ілюстративну аналогію, яка говорить, до речі, про це. Уявіть собі. Розподілили обов'язки чоловік та дружина. І в дружини сталася невелика ситуація на роботі, вона затрималась на роботі. І коли вона приходить додому з довгого робочого дня, вона розуміє, що не встигає там виконати якісь свої хатні справи, і вона просить чоловіка: слухай, допоможи мені зробити дещо. Ну і чоловік відповідає: а якщо я не зроблю цього, це буде проблема? Ми з тобою розведемось, розлучимось? Дружина каже: та ні, та не розлучимось. І тиждень так дружина сама якось намагалася вигрібати роботу, старалася вдома виконувати хатні справи. І кожен раз вона питала, чула від чоловіка: ну, чекай, ми з тобою розведемося, якщо я відмовлюсь? І кожен раз вона відповідала: та не розведемося, я тебе люблю, у нас з тобою міцні стосунки. І скоріше всього, що ви зрозуміло, до чого я веду. А якщо ні, давайте будемо роздумувати про це. Давайте будемо роздумувати про це. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. Якщо ми говоримо до Бога, кажемо йому: ну, а оце те, що я зараз зроблю, це буде причиною нашого з тобою зруйнування стосунків у нас з тобою? Ну, Бог каже, ні. Ну, мені це важко зрозуміти, нам всім важко це зрозуміти, але коли я питаюсь Бога, чи ось ця річ, де я оступився, де я не дотягнув, де я впав, чи ця річ, вона буде руйнівною в наших стосунках?
Ні. Я далі тебе люблю. Ти далі прийнятий. І якраз це для людей дуже важко зрозуміти. Це якраз в цьому полягає і важкість покаяння. Тому що Бог пробачає нас. І Бог говорить нам дуже багато обітниць. Якраз цей вірш: «Вислухай мене, Господи, вислухай мене, і нехай пізнає цей народ, що Ти Господь Бог, і Ти обернеш їхнє серце назад. Обернеш їхнє серце назад». Ми не владні над тим, щоб завжди ідеально дивитися на себе. Ми, так як я сказав, ми формуємо свій погляд згідно з того, як дивляться інші на нас. Нам треба бути ізольованим, щоб так робити. Але Господь каже, що і ти, Господь Бог, і ти обернеш їхнє серце назад. Господь може зробити цей поворот. І Господь дає обітниці, багато обітниць дає і підбадьорень в Біблії. Господь говорить: ти прекрасний. Прославлю тебе, що я дивно утворений, дивні діла твої, і душа моя вельми відає про це. Але Бог дає обітницю і говорить: ти прийнятий. Так я вибрав у ньому, він перше від заложення світу, щоб були перед ним. Ми святі й непорочні у любові, визнавши наперед, щоб нас усиновив для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї. І Господь дає нам також ще обітниці. Він говорить, що ти є улюблений мною, але у всьому ми перемагатимемо тим, хто нас полюбив. І Господь також говорить нам, що ти відкуплений, що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його. Так Бог дивиться на нас. Так виглядає правильний погляд на себе. Ти прекрасний, ти прийнятий, ти улюблений мною, ти відкуплений. Нам важко це зрозуміти. І в процесі наші падіння надзвичайно сильно переважають наші знання про могутність Бога. Наші падіння – це практичні ситуації, практичне застосування наших недоліків. А що таке знання? Але саме тому необхідно нагадувати собі це, що ти прекрасний, ти прийнятий, ти улюблений мною, ти відкуплений. І є етапи, справді, в нашому житті, що ми не розуміємо тих 4 пунктів. Ми просто не можемо їх відчути ні серцем, ні навіть розумом іноді зрозуміти. Ну, я такий, як ти можеш мене любити, як ти можеш говорити, що я прекрасний? От подивись на мене.
І є люди зовсім в зворотньому плані, які живуть зовсім по-іншому, ніж ми намагаємось жити. Третій пункт. Хто я без Бога? Ким я є без Бога? Є два поділи. Я там написав віруючий, там має бути християнин. Є два погляди. Це атеїсти, агностики, або ті, хто просто саме не християни, я мав на увазі. І другий – це саме християни. Християни також можуть бути без Бога. Християнином можна бути без Бога, ходити в церкву. Такі існують. І це проблема. І досліджуючи це питання і намагаючись побачити іншу сторону моїх поглядів і моїх переконань, і я хотів побачити обґрунтовану сторону атеїзму. Я дослідив писання, наукові якісь роботи і зупинився на одному цікавому сатиричному оповіданні. Є такий Рассел Бертран, це надзвичайно, можете прочитати, хто він. Він це філософ-екзистенціаліст і надзвичайно видатний математик. Він написав оповідання «Жах богослова». Я спочатку два рази подумав, перш ніж читати. «Жах богослова» є сатиричним оповіданням. І він, насправді, в повноті розкриває жах богослова і погляд атеїстів на світ, насправді. В цьому оповіданні розповідалося про те, як священнику приснився сон. Священнику приснилося, що він помер, і, стоячи біля воріт раю, він почав стукати. Він стукав тиждень, йому не відкривали. А коли пустили, то запитали, що ти таке за створіння, звідки ти? Він назвав галактику, сонячну систему, зірку, планету. І для того, щоб навести справки тим створінням, я скорочую максимально, ті створіння наводили справки, хто ти такий, звідки тебе, в якій енциклопедії тебе шукати, їм це зайняло 3 роки. І 3 роки. І то в оповіданні наголошувалось про те, що це було через те, що ще повезло. 3 роки – це малий період часу, тому що ще швидко знайшли. І оповідання наголошувало на незначущості людського існування та неможливості божественного створення людини. Бо серед велетенського масиву галактик, зірок, планет це неможливо. І закінчується оповідання насправді досить морально. Після того, як священнику через 3 роки сказали, що винесли довідку про його землю, там, де нічого не було сказано ні про людей, ні про Бога, ні про що, він впав на коліна, зрікся Бога, і йому сказали, що ти підеш зараз в пекло, погнали з нами. Мораль в чому? Він тоді проснувся і сказав, справді, яка влада диявола над нашими снами?
І оповідання сатиричне, воно не викликало тоді в суспільстві жодного конфлікту. І було сприйнято насправді суспільством легко. Але оповідання дуже явно, чому я його обрав, воно дуже сильно транслює філософію атеїстів, як вони дивляться, як люди сприймають. Люди, філософія. Люди – це просто шматки плоті із випрацьованим еволюцією мораллю та набутими етнічними приналежностями, традиціями, які живуть в камені, летячому в непроглядну та саморозширюючись безкінечність. По суті, пилинка в космосі. І сам він потім зізнається, що жити відповідно до своїх переконань не міг. І це саме цікаве, саме тому я і вибрав його. Він потім зізнається, проживши велике життя, зробивши багато відкриттів, саме наукових відкриттів, він зізнається, що жити відповідно до своїх переконань не зміг. І про свої думки говорить, цитую, «Це надзвичайно, в мене немає відповідей». Також є інша сторона, про яку я також говорив. Це християни, які без Бога, Життя без Бога для віруючої людини. Це життя заблудшої овечки і життя овечки, за яку завжди подбає пастир. Я це хотів просто сказати як підбадьорення і просто як нагадування, що ми за нас завжди подбає хтось. Ми маємо небесного пастиря, який завжди хвилюється, піклується за нас та переживає. Саме тому в нас є привілей перед тим, хто вважає себе пилинкою в космічному світі. І справді, я коли робив аналогію, я розумів, що оце от життя заблудшої овечки, за якою вже виїхав фермер, справді воно виглядає дуже миротворним. В цій війні, в цих неспокійностях, які ми відчуваємо, які ми бачимо навколо себе, це дуже приємно розуміти, що пастор, що Бог, той, хто тебе оберігає, в кого ти під крилом, справді турбується за тебе і бореться за тебе. Він допускає в наше життя випробування, щоб ми зростали в стосунках з ним. Не існує просто так. Я вважаю, що немає жодного етапу в житті, який Бог би не знав, що ми пройдемо. І Він допускає в наше життя випробування, щоб ми зростали у силі віри, в стосунках з Ним, у людських якостях, та сам проводить нас цими пустелями.
Дорога церква, підсумовуючи, хто я у власних очах? Я картинка, яку диктує суспільство. Хто я у Божих очах? Давайте я скажу, хто ти у Божих очах. Ти прекрасний, ти прийнятий, ти улюблений Богом, ти відкуплений. Хто я без Бога? Я загублена овечка, про яку завжди подбає небесний пастир. Будьте життям не грошолюбні, задовольняйтесь тим, що маєте. Сам Бог сказав, я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе. Тож, дорога церква, давайте пам'ятати, хто ми є, та давати свої практичні відповіді у діях щодня, щоб нагадувати собі, хто я. Амінь. Давайте помолимось.